Груди металу й бетону все, що лишилося від пам'ятника радянському минулому Дніпра. На в'їзді в місто триває демонтаж стели із старою назвою Дніпропетровськ. Пошарпана вся в тріщинах, так стела виглядала ще кілька днів тому. А так на один день влітку дві тисячі чотирнадцятого. Тоді адепти «русского міра» розмалювали її в триколор. дві тисячі шістнадцятого разом із перейменуванням міста з таблички зникла частина літер. Історики пояснюють, попередня назва Дніпропетровськ – символ комуністичного минулого України. У тисяча дев'ятсот тридцятих місто назвали на честь більшовика-пропагандиста Григорія Петровського, який, зокрема, був співорганізатором Голодомору.
Знаєте, були голови колгоспів, які брали на себе відповідальність і роздавали залишки зерна там селянам, щоб вони не померли в голод. І їх потім, зрозуміло, що їх життя після цього було нетривалим, але вони рятували інших. А Петровський якось, ну, цього не зробив. А в тридцять третьому році його призначили головним з хлібозаготівель, тобто у відбиранні хліба у селян Донецької області.
Чим замінити демонтовану стелу, думки містян різняться.
Замінити треба, може, оновити?
Не на даний час.
Не на часі вважаєте? Ну, гроші, щоб не витрачати, да, на таке? У міськраді запевняють, нині точно не витрачатимуть бюджетні кошти на встановлення нової стели. Натомість готові залучити інвесторів.
Зрозумію, що, що це не міські кошти, і може якийсь, якийсь інвестор скаже, що готовий витратити там мільйони на цю стелу. Зараз це буде просто пусте місце чекати свого часу.
Днями в мережі з'явився проєкт оновленої стели, але він не затверджений, повідомив головний художник Дніпра.
Це ескізи, і вони до проєкту не дуже <laughs> придатні.
Станом на сімнадцяту на місці демонтаж все ще триває. Владислав Авдієнко, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.